Всім привіт! Ви таки не набрали багато лайків, проте я вирішила вам все-таки показати, як я викликаю стихію води. Зараз я все продемонструю і розкажу. Для новичків найкраще всього, щоб взаємодействувала інш... ще якась стихія, найлегше це із стихією землі. Заодно і рослинку полєте. Отже, зараз покажу, як це буде виглядати. З телефон поставлю. Я не знайшла нічого кращого, крім того, щоб отак от поставити телефон. Рука тільки так в кадр поміщається. Ну, якось так. І зараз скажу, як це відбувається, якщо не встигну, то в наступному відео. Отже, все, що для цього потрібно, це просто сконцентруватися на потоці води і